Всім вітання, друзі! Я для себе. Виїхав на коп. Он Валерка. Коротше, ходимо. Ну, наверно, за два часа там таке. Ну, сьогодні в мене, дивіться, що є. Так. Ходим, ходим. І дивіться, що мені випадає.
Бомба, ракета.
Фібула.
Тиндер, диндер, диндер, дин. Ой, бляха, муха.
І тіпала.
Да, красавец. Красавица, даже з цим.
Пристав.
Да. Вітаю, Юрій Петрович.
Огонь. Огонь.
Чуть-чуть підвернута, но зато ціла, блядь, в патіні, да, да, да.
Ну, ціленька, патіна, диви яка.
Бомба, ракета.
Вау, ти що і зверху? Не то що. Так, дякуємо. Так, шановні, ми продовжуємо. <clears throat> Ми на копі. Ходимо, напевно, біля більше десь години. От. Така перепашечка тут. Сигналів майже ноль, тому що витолочено, витоптано, так. От. І що був сигнальчик ось зверху, я думав, що пробка пеніциліна, бо так кричав. Подивився, біле. Ну, це теж приємна знахідка. Дивіться. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Серебро. Совєтіна. Ну, приємно, хоч щось. Слава Богу, дякуємо за монету. Шукаємо далі, переглядаємо. І що, продовжуємо наш коп. Ходимо знову по випашці, розпашці той. І був у мене сигнальчик. Класний. І ось дивіться, що мені випадає. Каракала! Да. Дивіться. Огонь, просто стан. Стан бомбезний вообще. Ось такий красавець. А?
Я думаю, що це. Да, Антоніус цей, як тебе написано. Да, Ніус. Дивіться. Огонь. Просто огонь. Дякуємо за монітоса. Шукаємо далі. Так, ну що, виїхали на коп. З Пашею. Паша, привіт.
Привет всім.
От. Я себе. Отак, привіт, якщо видно. Да.
Видно, видно.
Коротше, отам дві копійки тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року було. Думаю, та не буду знімати. Один бень. Дощ іде, коротше. Сигналів майже немає.
Беруть.
Блін, приходжу ось о, метр. Сигнал. Дивіться. А це п'ятачок, наверное.
п'ять копійок. Ну.
Той же формат.
Б трьошка.
Три. Три копійки.
три копійки.
Бачили? Тобто, ну, звісно, сохранчик такий собі. Але! Ось, крутитись треба по любасу.
Не пробував ще?
Ні, зараз проб'ю, це я ж поговорив і все.
А ну давай.
Шукаємо далі. Можна. Що, виїхали на коп, Паша на зйомки. Сьогодні оператор.
Всім привіт.
<laughs> Всім вітання. І сигнальчик я, ну, <clears throat> як показати, ну вже викопав, блядь. Чіткий, блін, дев'яносто вісім. <clears throat> І... Ну, убієнна монета, конечно, но
Масон?
щось похоже. Бля, води не вода є, но десь там.
Води нема?
Гарно масон. А ну, чуть-чуть. Пепсі-колу, як Максим любить, помниш, Макс?
Да, да, да. Ні, то він пиво мив.
І пиво ми, води не було.
Да. Це він цього, подражання.
А ну, чуть-чуть. У мене є в машині, це, кажу, в машині. Ну, щось вообще не. Що це таке? Ну, щось на масони похоже.
Да, це масон.
Щось. Коротше, блін, замазали його вже так, що.
Коротше, історія умалчує, що за монета. <laughs> Відкисне, і ми тоді його реставруємо, як то кажуть.
Ну, пробивай ще, може, ще є.
А, щось, щось, ось. Масон. Ні.
Масу.
Ні, тисячу. Масон, да, ось крила, бачиш?
Угу. Рік трошки проглядується, да?
Да, п'ять копійок. тисяча вісімсот тридцять якийсь.
А, корону видно.
Ось, о, бачиш, крила йдуть вниз і ось ось.
Угу.
Угу.
Да, п'ятачок масонів.
Чітко, вітаємо.
Дякую. тридцять сьомий рік.
Це тут одна, і там ось була ще одна.
Да. Так, не, не. <clears throat> Нажимаємо. Що, продовжуємо. Коп. Ходимо десь біля двох, двох годин. Сигнали в ноль, там по советах трошки хлопці зібрали. Такий сигнальчик примітивний в кущах. Пеньочок, думаю, щось, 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 щось треба шукати. І дивіться, який красавець випав. Хорошенький, цілесенький. Ну, ось такий начик. Дякуємо, шукаємо далі. Ну що, козаки, виїхали ми на коп. Там Паша ходить. О, там Саня з малим. Тут я, ось у мене, бля, сигнальчик такий класний. Бля, я його чуть лопатою чи що? Я не знаю, чи це серебро, ну вісімдесят два. Я думав, що це ложка. А тут показується, що це фібула, бля. Дивіться. Серебряна фібула. Ціленька. Ну як? Саме ціле, а оця защолка желізна. І серебро. Дивіться, ось защолочка. Я в шоці, ось з такої ями. Зачот. Шукаємо далі. Буду пробивати. А так то відкриття сезону. Ось пацани підійшли.
Всім привіт.
Да, ось така знахідка в мене. Дякуємо, переглядаємо далі. Так. Продовжуємо наш коп. Ходимо після фібули, мабуть, з півгодини. Сигналів майже немає. Так, мусор. <clears throat> І ось зачепив. Я думаю, де ж ти ділася? Ось вона. Думаю, що це баратосик. Баратін.
Да, наверное, баратас. Вот такому сохранчику маленькому. Так, добре. Дякуємо. Шукаємо далі. Ну що, продовжуємо коп. Ходю. Ой, тут такі ями ось. Там одна яма, там друга яма. І, коротше, сигнал бомбезний. Дивіться. Ось о, горщик. Від горщика частина. І я його піном ось достаю. І імперія. Да, імперія. Капуста. Копеечка, наверное. Так, ставимо на пеньочок. Зараз будемо далі. Ну не знаю, зараз розрию, бо не, неудобно покажу, якщо може щось ще є. Шукаємо далі. Ну що, продовжуємо коп. Ходимо десь годину. Хащі, коротше. Капець. І ось цю проходжу. Е, куча гіляків. Я вже відгорнув. Отакий сигнальчик. І ось дивіться. Є монетос. Є монетос. А що це? О, Павловська копейка. Петр. А? Павел, да. Копейка. Копейка Павла. Классно. Да. тисяча вісімсотий рік. Така монетосина. Ой. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Шукаємо далі.